Вітаю! Сьогодні поговоримо про ноутбук, який точно підійде для людей, яким потрібен пристрій не тільки для роботи, але й для розваг після тяжкого трудового дня. Ноутбук Acer Aspire три A триста п'ятнадцять – це мультимедійна модель, яка ідеально підходить як для роботи, так і для легкого геймінгу. Він має п'ятнадцятидюймовий екран з роздільною здатністю Full H D та типом екрану I P S, що забезпечує чітке та яскраве зображення з будь-якого кута. Матове покриття екрану допомагає уникнути відблисків і забезпечує комфортну роботу при будь-яких освітлених умовах. У серці цього ноутбука розташований процесор десятого покоління Intel Core i три десять нуль п'ять G один з двома ядрами та чотирма потоками, що забезпечує достатню продуктивність для багатьох завдань. З максимальною тактовою частотою три і чотири гігагерци він здатний швидко виконувати завдання без затримок. Ноутбук також має вісім гіг оперативної пам'яті D D R чотири та швидкий S S D об'ємом двісті сорок гіг, що робить завантаження та роботу з даними швидкими і безперебійними. Для легкого геймінгу та відеоредагування в ноутбуці є дискретна відеокарта Nvidia GeForce M X триста тридцять з об'ємом відеопам'яті два гігабайти, що забезпечує гладку графіку та підвищену продуктивність у важких завданнях. Батарея в ноутбуку забезпечує від трьох до п'яти годин автономної роботи без джерела живлення в залежності від навантаження. Корпус виготовлений з пластику та має чорний колір, що надає йому сучасний та стильний вигляд. Щодо роз'ємів і портів, ноутбук має один U S B два нуль, два U S B три нуль, H D M I, комбо аудіороз'єм для навушників, мікрофону, а також Ethernet для підключення до мережі. Додатковими можливостями ноутбука є вбудована веб-камера, мікрофон та цифровий блок клавіатури для зручного введення даних. Операційна система Windows десять. Вона забезпечить широкий спектр можливостей та сумісність зі стандартним програмним забезпеченням. Acer Aspire три A триста п'ятнадцять – це надійний і функціональний ноутбук, який підходить для багатьох завдань і стане відмінним спутником як вдома, так і в дорозі. Ціна цього ноутбука буде в описі до відео. Якщо вам сподобалась ця модель, чекаємо на ваші замовлення.